Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина. Сьогодні у нас велике свято – День Соборності України. Свято рідного краю, свято нашої держави. Пишаймося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. До вітального слова запрошується Сахновщинський селищний голова Володимир Суєцький.
Доброго дня всім. Радий вас вітати, що ви Залишили свої справи. Я хочу сказати, що все-таки у нас в Сахновщині чудовий зал. Я вже трошки об'їздив багато по Україні, і в мене є з чим порівнювати. Ну, де великі міста, де таке невеличкі е, селища, то чогось ловлю себе на думки, що наш, наш кращий, може, що привик, що наш кращий. Е, так, е, ми його побудували один із новіших, наверное, на території України, і вдячний тим людям, які працюють набагато протязі років в цьому будинку культури і зберігають його так, щоб не зберігають. Так, хто тут такий плакала моя хороша. Так що сьогодні ми з вами зібрались, дійсно, як сказала ведуча, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це було, давай так, шановна громада, щороку двадцять другого січня ми відзначаємо одну з найвизначніших подій нашої історії – День Соборності України. Це свято нагадує нам про силу єдності, про важливість єдиного українського народу, об'єднаного спільною метою, цінностями та мріями. У цей день, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, був проголошений акт злуки У Н Р та Западноукраїнська Народна Республіка, який став символом прагнення українців до єдності та незалежності. І сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо значення цих слів, адже наша країна продовжує виборювати своє право бути вільною, соборною та незалежною державою. Єдність – це наша сила. Разом ми долаємо всі труднощі, разом ми підтримуємо наших захисників, разом працюємо на благо майбутнього наших дітей. У кожному селі, в кожному містечку, у кожному серці українця б'ється дух свободи і непохитної віри в перемогу. Дорогі земляки, щиро вітаю вас з Днем Соборності України. Бажаю миру, злагоди, незламної віри та сили духу. Хай наша єдність стає запорукою, стане запорукою добробуту, миру, процвітання та світлого майбутнього для кожного з нас і для нашої батьківщини. Слава Україні!
Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, тим, хто захищає її територіальну цілісність. Бажаємо всім мужнім українським воїнам, героям скоріше повернутися додому, до своїх родин. А хвилиною мовчання пом'янемо всіх тих, хто загинув та гине зараз на полях боротьби за нашу єдність та незалежність.
Україна – миролюбна держава з цікавою історією, своєрідною духовною культурою, працьовитим народом, солов'їною мовою, давніми звичаями, веселими піснями. Одну з яких пропонуємо до вашої уваги. На сцені Леся Шикітка з піснею «Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг».
Моя Україна свята земля, б'ється, плаче, палає вся, попел злітає в небо. М-м. Твої воїни світлі, твої сини, бачать в окопах дитинства сни, пульс віддають за тебе. М-м. Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях, не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи від царя притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей. Війна в дім увірвалась, розбила світ, шрами лишає кожен приліт, кожен удар калібрів. М-м. А голос чуєш, як кличе мужній Азов, душу і тіло, і мрії кров жертвують наші діти. М-м. Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях, не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи від царя притискаємо вишиванку До грудей Україна край мужніх обраних людей, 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 обраних людей. Піднімаю гордо синьо-жовтий стяг, я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки Кобзаря, захищати час, дух свободи від царя притискаємо вишиванку до грудей, Україна край мужніх обраних людей, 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 обраних людей. Україно моя, очі зоряний краю, де пшеничний розгін і вишневі сади, я веселками рук всю тебе обіймаю, щоб тобою в житті зорянити завжди. Я веселками рук всю тебе обіймаю, щоб тобою в житті зорянити завжди. Небо чистих очей заплели лебедята, віж на щастя візьми лебедине перо, давню думу батьків, де квітують Карпати, славну мрію синів омиває Дружби вічні слова ти зуміла з'єднати у імені своїм чари сонця й тепла. Україно моя, долі нашої мати, хай любові уста від свого джерела. Україно моя, долі нашої мати, хай любові уста б'ють з твого джерела.
Вас вітав народний жіночий вокальний гурт «Сахновщаночка» з піснею «Україна моя», керівник Ірина Синицина. Ми віримо, що прийде час, коли наше життя наповниться щастям, спокоєм, теплом, хлібом і квітами, сподіваннями і радістю, працею і відпочинком, тим, що робить життя людське щасливим. Що кожен з гордістю зможе сказати «Я громадянин України». Вас вітає родинний дует Ірина та Андрій Синицини.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
І кулі янгол захистить крилом,
На спаленій землі розквітнуть квіти.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Зустрічайте на сцені зразкову хореографічну студію «Експресія» з постановкою «Обійми мене». Керівник Людмила Коріна.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І моя душа складай зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих слів. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Єднайся, рідна Україно, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймося, браття українці, поки живий український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино, тоді загинуть вороги. Єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина. Ми ж українці, браття всі, ми всі земляки, бо рідна наша Україна єдина наша Україна. Вас вітає зразковий танцювальний колектив «Кіара». Танець «Моя Україна», керівник Алла Маковська.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Наш святковий концерт завершено. Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, миру, добра, злагоди і глибокої віри у краще майбутнє України. До нових зустрічей!